Танго за приписом лікаря. У кардіологічній клініці під Буенос-Айресом започаткували заняття з аргентинського танго. Лікарі дійшли висновку, що цей танець допомагає тим, хто пережив інфаркт, операцію на серці чи судинах кінцівок.
Tanto el tango como la milonga pueden generar los mismos eh, efectos beneficiosos para las arterias coronarias y para el corazón que el caminar y el trotar.
Цей лікар каже, що танго та більш жвава мілонга на коронарну артерію і серце діють так само, як і прогулянки та пробіжки. З-поміж півтори сотні пацієнтів лікарні на щотижневі заняття з танго записалися вже п'ятнадцять пар.
A mí me encanta el tango.
Я обожнюю танго.
Toda la vida quise aprender a bailar tango.
Все життя я хотів його навчитися, і така нагода підвернулася у реабілітаційному відділенні.
Y bueno, estoy en rehabilitación, surgió la oportunidad de esta, y bueno, y ahí me enganché.
Тепер я не полишу занять, доки не танцюватиму, як наші учителі.
Y hasta que no baile como los profes, no, no largo.
Лікарі сподіваються завдяки танго збільшити частку пацієнтів, які виконують повну програму реабілітації, адже за статистикою її проходять лише п'ятнадцять відсотків пацієнтів кардіології.